Друзі, мої вітання. Мене звати Давід, знімаю матеріали для Ком ТВ, каналу Об'єднаного народу. Сьогодні розглянемо статтю, яка передбачає спростування недостовірної інформації, яку розповсюдила службова або посадова особа. Ми кожен день бачимо з екранів телевізора, як поліція затримує і доставляє в Т Ц К злісного ухилянта. При цьому ніхто не хоче розібратися, яким чином вийшло так, що вранці ти був цивільним, а в обід ти вже в адміністративному розшуку Армор. Хто володіє базою М В С, відповів в своїй статті адвокат Роман Сімутін. Наскільки база законна і чому там зберігається інформація з обмеженим доступом, до якої мають доступ поліціянти всіх рівнів? Питання, що виникає з часу її створення, тобто з початку двохтисячних років. Так, подібні бази – це корисний помічний інструмент для роботи поліції, без якого в сучасному світі просто ніяк. Проте іноді його чомусь використовують не для отримання оперативної інформації, а, як ми бачимо, для зовсім інших цілей. Ну, тут ми бачимо, що адвокат трішки згладжує кути. Насправді є відповідь на запит, в якому М В С вказує, що немає нормативно, ну, нормативного акта, який регулює реєстрацію даної статті. Отже, яке нормативне положення регулює спростування недостовірної інформації, яку розповсюдили про вас? Це двісті сімдесят сьома стаття Цивільного кодексу, пункт четвертий. Спростування недостовірної інформації здійснюється особою, яка поширила інформацію. Поширювачем інформації, яку подає посадова чи службова особа при виконанні своїх посадових службових обов'язків, вважається юридична особа, у якої вона працює. Якщо особа, яка поширила недостовірну інформацію, невідома, фізична особа, право якої порушено, можна звернутися до суду з заявою про встановлення факту недостовірності цієї інформації та її спростування. Тому можемо зробити висновок: якщо ви перебуваєте в розшуку, який спростовує навіть М В С, ви можете звернутися до суду для спростування такої інформації. А рішення суду в вашу користь – це вже залізний аргумент. Тому не даємо вести себе в оману, захищаємо себе виключно законним шляхом. Друзі, підписуємось на канал, далі буде багато цікавої інформації. З Богом!